Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую вам за перегляд цього відео. І сьогодні хочу поділитись історією ось цієї орхідейки. Це у нас Бетмен. І, на жаль, після пересилки в бутилці, де ось дивіться, тут пошкоджені листя, багато тут надломлених. Орхідейка була дуже погано спакована, хоча продавець так і не визнала своєї помилки, бо я їй написала, ну, вона навіть нормально не відреагувала на цей момент. Але всі ми люди різні, і мені тепер мати справу з відновленням орхідейки. Я її сьогодні пересадила, от щойно встановила, знову зробила кріплення. Листя, до речі, ось цей лист дуже гарно вирівнявся. І я вже сюди один раз на цю орхідейку прикладала ватні диски з краплинкою епіна і краплинкою циркона. І буду це робити постійно, якісь примочки для неї, ось так от просто прикладати. Можна навіть просто з водою. Дуже гарно відновилось листя, бо втрачений був тургор, крім оцього листя, бачите, воно таке. Тут теж, отут був квітконіс старий, він якраз при пересилці ось сюди уперся. Ну, це листя буде в будь-якому разі вже відмирати. Повністю коріння залишились тяжі, вона його просто скинула, це коріння, воно висохло дуже швидко. Я думаю, звичайно, я так злякалася, що там ще, ну, коли дивишся на орхідею, наче яку б така велика орхідея, її прислали тобі в бутилці, маленькій бутилці. Це взагалі, я не знаю, як таке пакування взагалі можна вигадати. Але те, що я вам скажу, я так перелякалась, думаю, що там, якщо уж така упаковка, то ти собі думаєш, що значить там і той торфстаканчик також весь мокрий, хоча, на моє здивування, при пересадці там не було прям мокроти. Це було дуже добре. Але попри те, що не було зростаючого коріння, я її пересадила, бо дуже злякалась, що там ще от треба було, може, трохи відсунути ґрунту. Ну, вже що є, то є. Коли ми налякані, можемо чинити помилки. Але, думаю, не дарма була ця пересадка також. І зараз треба відновлювати. Я сюди поклала прямо біля неї, ось так огорнула її шматочками кори архіати.
А тут повністю мох. Така стимулююча посадка, обов'язково кожного дня буде зволоження мха і зволоження листя. І я ось вже тут, зараз у мене тут розчиняється, бачите, тут ще не розчинилось. Це бурштинова кислота. Я її тут розчиняю в 100 грамах води, бо її тільки на один раз використаю і все. Її не можна зберігати в розведеному вигляді. І обов'язково ось збираюсь замовити ось такий препарат. Дуже крутий препарат. У мене просто, бачите, він був виготовлений 1-го, 21-го і вже 2 роки, на жаль, пройшли. Тому мені треба купити новий. Дуже класний препарат, можна обробляти по листу, а також оприскування робити. Ну, такі орхідейці треба оприскування, бо тут взагалі майже не залишилось коріння у неї. Тільки тяжі. Вона його просто витратила на те, щоб якось вижити. І буду спостерігати, сподіваюсь, вона оговтається після такої жахливої пересилки. І дуже сподіваюся, що відновиться. Буду обов'язково про неї знімати відео для вас. Буду відновлювати це листя. До речі, от завдяки цьому препарату у моєї орхідейки Мінімарк вже 3 роки вона тримає свій лист. У неї так і не відмер лист. У неї всього зараз 3 листочки. Один вона виростила в цьому році, нарешті, я дуже цього чекала. І оцей препарат ми обробляли з вами разом, можете всі відео бачити на каналі. І хочу от тепер зробити ці. І пам'ятайте, от я обробляла живою, жива дуже класно діє на орхідеї, але не кожного разу і не для кожної орхідеї. На жаль, цій орхідеї вона не допомогла. Спробуємо щось інше використовувати, от біоглобін. Сподіваюсь, що дуже їй сподобається, у мене є така надія. Але теж це все дуже індивідуально. Хотіла я ще рібав спробувати, але, на жаль, я його вже комусь подарувала. Подумала, що мені не знадобиться. Думаю, що буде лежати без діла, хай послужить комусь. І не знайшла у себе, от коли зараз шукала. Тому буду замовляти біоглобін і буду з вами обробляти цю орхідейку. Отже, я вже змочила ватні диски у нашому розчині з бурштиновою кислотою і прикладу сюди, до кожного листочка.
Основне, щоб нічого не текло, тобто віджати настільки, щоб не текло, але щоб було дуже гарно вологе. І, мабуть, буду по черзі епін, циркон, бурштинову кислоту, а потім, коли почну біоглобіном, вже буду біоглобіном. Ось так. В принципі, можна трошки змастити і тут десь залишити в якомусь місці. І ще зараз один на оце листя. Обережно підкладу ось сюди. Ось так. І можна кожного дня змочувати, навіть якщо це просто вода. Це дуже має допомогти. Дуже сподіваюсь на гарні результати. Любі мої, чекайте нових відео про цю орхідейку. Обов'язково зараз піду вже замовляти біоглобін. Сподіваюсь, він буде в наявності. Всім вам бажаю, щоб ви отримували орхідейки навіть по пошті в гарному вигляді і в гарній, надійній упаковці. Бажаю вам миру, любові, добра. До нових зустрічей і бувайте!